Доброго дня. З метою підготовки питань до розгляду на 69-й черговій сесії Турбівської селищної ради 8 скликання проводиться засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури та благоустрою. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проводиться в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися. Джус Віктор Іванович. Кравчук Валерій Йосипович.
За.
Єсть. І Рудик Анатолій єсть. Зареєструвалося три чоловіки. Комісія вважається повноцінною. Шановні колеги, необхідно затвердити порядок денний засідання постійної комісії. До порядку денного включено 22 питання. Є інші пропозиції? Прошу проголосувати.
Джус Віктор за. Кравчук Валерій Йосипович за. Рудик Анатолій.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Переходимо до розгляду питань з порядку денного. Перше питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянинці Стаднічук Надії Гнатівні і громадянці Микитенко Інні Миколаївні. Інформує Щур Микола Петрович, начальник відділу земельних відносин Турбівської селищної ради.
Проект рішення щодо надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення товарно сільськогосподарського виробництва площею 2,7892 га з відповідним кадастровим номером, яка знаходиться за межами села Стара Прилука Вінницького району Вінницької області. Громадянці Стаднічук Надії Гнатівні 3 четвертих частки паю, а громадянці Микитенко Інні Миколаївні 1 четверта. Це спадщина, ділять спадщину за рішенням суду частка.
Заперечення до проекту рішення?
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Друге питання. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності. Інформує Щур Микола Петрович.
Надати дозвіл Турбівській селищній раді на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності загальною площею 36,7286 гектара з відповідним кадастровим номером з цільовим призначенням для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, яка знаходиться в межах села Приборівка Вінницького району Вінницької області, на дві окремі земельні ділянки без зміни цільового призначення площею 16,7286 і площею 20 гектарів.
Для подальшої реалізації на торгах.
Заперечення до проекту рішення?
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Третє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності Дамує Щур Михайло Петрович.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності відповідним кадастровим номером для ведення товарно сільськогосподарського виробництва за межами села Соболівка на території Турбівської селищної територіальної громади, а саме на утворену в результаті поділу земельна ділянка площею 13 гектарів з відповідним кадастровим номером за межами села Соболівка і земельна ділянка площі 13,5433 гектари з відповідним кадастровим номером за межами села Соболівка.
Заперечення до проекту рішення?
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Є пропозиція об'єднати питання порядку денного з 4 по 8 включно, які стосуються затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Прошу проголосувати за об'єднання питань з 4 по 8.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Значить, четверте питання. Чи я прочитаю, потім вже, чи не будемо його прочитати два рази?
Дивіться, затвердити технічну документацію, це по господарські двори під будинками щодо встановлення меж земельної ділянки для будівництва, обслуговування житлових будинків, господарських будівель і споруд присадибній ділянці, називаю прізвище, ім'я по батькові і площу. Громадянці Дугаленко Анатолію, громадянину Дугаленко Анатолію Павловичу, села Соболівка, вулиця Коцюбинського, 14, передати безоплатну власність 0,25 гектара. Зінченко Володимиру Олександровичу, село Стара Перелука, вулиця Козацька, 15, передати безоплатну приватну власність ділянку 0,2254 гектара. Синяговській Галині Федорівні, вулиця Волкова, будинок 20А, селище Турбів, площею 0,0883 гектара. Сулимі Тетяні Вікторівні, село Сиваківці, вулиця Вінницька, 2, загальною площею 0,1977 гектара.
Цурканюку Сергію Володимировичу, село Нова Прилука, вулиця Миру, 46, загальною площею 0,25 гектара.
Заперечення до проектів?
Немає.
Прошу проголосувати за проекти рішення з 4 по 8 в цілому.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Слідуюче дев'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Бендрід Ірині Вадимівні. Інформує Щур Микола Петрович.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі громадянці Бендрід Ірині Вадимівні для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, розташована на території Турбівської селищної ради за межами населеного пункту села Вахнівка Вінницького району Вінницької області площі 2,8289 гектарів відповідним кадастровим номером та виділити земельну частку пай в натурі. Це відповідно до рішення суду.
Заперечення до проекту рішень?
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Десяте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки під польовими дорогами в натурі на місцевості для передачі в оренду фермерському господарству «Скала». Інформує Щур Микола Петрович.
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок під польовими дорогами в натурі на місцевості для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва ФГ «Скала», розташована на території Турбівської селищної ради за межами населеного пункту села Вахнівка. Це площею, які знаходяться за межами села Вахнівка, площею 0,3653 гектара, 0,5229, 0,3898, 0,2924, площею 1,0239, площею 0,3050 гектара. Передати фермерському господарству «Скала» в оренду земельної ділянки для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва терміном на 7 років, встановити орендну плату за користування земельної ділянки в розмірі 12% згідно нормативно-грошової оцінки.
Заперечення до проекту рішень?
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
11. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки під польовими дорогами в натурі для передачі в оренду фермерському господарству «Сава Оф».
Затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок під польовими дорогами в натурі на місцевості для ведення товарного сільськогосподарського виробництва ФГ «Сава ОФ», розташована на території Турбівської селищної ради За межами населеного пункту села Чупринівка площею 0,3208, 0,5020, площею 0,3639, 0,3825, 0,3361, 0,3839.
Да. 3 минути 4 зараз то минутами. А що, вже все готово?
Передати в оренду земельної ділянки під терміном на 7 років, встановити орендну плату за користування земельної ділянки в розмірі 12% згідно нормативно-грошової оцінки землі.
А що, вже все готово? Ну, то якщо може принести сюди, щоб я підписав, бо я ж тут під цим, під наглядом в підвалі. Чи ні? Чи почекай 5 минут?
З охороною.
Ну, зараз доб'ю вже це. Давай. Нотаріус ще треба буде. Так, є заперечення до проекту рішень?
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування комунальним закладом Новоприлуцька гімназія Турбівської селищної ради Вінницького району Вінницької області. Інформує Щур Микола Петрович.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування комунальному закладу Новоприлуцька гімназія Турбівської селищної ради для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти і земель житлової та громадської забудови комунальної власності в межах села Нова Прилука, вулиця Травнева, 38Б на території Турбівської селищної ради.
Хоч на старості читати навчив.
Передати в постійне користування комунальному підприємству Новоприлуцька гімназія земельної ділянки загальною площею 1,5 відповідним кадастровим номером з цільовим призначенням для будівництва, обслуговування будівель закладів освіти, які знаходяться по вулиці Травнева, 38Б, село Нова Прилука, Вінницького району, Вінницької області.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Чуловській Людмилі Володимирівні. Інформує Щур Микола Петрович.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність громадянці Чуловській Людмилі Володимирівні для будівництва індивідуальних гаражів і земель комунальної власності в межах селища Турбів, вулиця Миру, 97Б на території Турбівської селищної ради.
Червона. Це вже цих 5 минут, знаєте. Ви знаєте, як нотаріус чекає?
Передати безоплатну власність громадянці Чуловській Людмилі Володимирівні земельної ділянки загальною площею 0,01 га для будівництва, обслуговування індивідуальних гаражів відповідним кадастровим номером по вулиці Миру, 97Б, селище Турбів, Вінницького району, Вінницької області.
Іван.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
14. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Чоловському Ігорю Володимировичу інформує Щур Микола Петрович.
Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність Чуловському Ігорю Володимировичу для будівництва індивідуальних гаражів і земель комунальної власності в межах селища Турбів, вулиця Миру, 97А на території Турбівської селищної ради. Передати безоплатно у власність Чуловському Ігорю Володимировичу земельної ділянки загальною площею 0,01 га для будівництва індивідуальних гаражів з відповідним кадастровим номером по вулиці Миру, 97А, селище Турбів Вінницького району, Вінницької області.
Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
15. Про проведення експертно-грошової оцінки земельної ділянки Джусу Ігорю Вікторовичу. Інформує Щур Микола Петрович.
Провести експертну грошову оцінку земельної ділянки загальної площі 0,01 гектара з відповідним кадастровим номером для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд, об'єктів передачі електричної енергії, яка знаходиться по вулиці Миру, 68А за межами села Пеньківка Вінницького району Вінницької області, перебуває в оренді, на якій розташований об'єкт нерухомого майна, що належить Джусу Ігорю Володимировичу.
Голосуйте.
Вікторович.
Заперечення.
Вікторовичу.
А тут не так геть написано, тут неправильно. Тут на Ігора, а тут на мене написано.
Де?
Де? Ігора Вікторовича.
І все, Джус Віктор Іванович.
Що ви цей? Це ви голосуєте,
Це голосування.
А!
Це ж голосування, Віктор Іванович.
Віктор Іванович. Не
Ну, бачите.
Все, давайте.
збивайте цей. Заперечення до проекту рішення.
Захвилювалися.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус не голосує. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Два за, один не голосує. Рішення що прийнято чи не прийнято?
Да.
Не прийнято на
Рішення не прийнято,
Не прийнято.
сесію.
однак виноситься на сесію.
На сесію.
З них два проти не голосувало один.
Тут поставити тихенько.
Нащо?
Так, все.
Ні. Не треба.
Ой, Віктор Іванович, Віктор Іванович. Так.
Секретара, так, секретар.
Про передачу в земельну ділянку товариству з обмеженою відповідальністю СХК Вінницька промислова група. Інформує Щур Микола Петрович.
Передати товариству з обмеженою відповідальністю СХК Вінницька промислова група в оренду земельної ділянки площі 3,7547 гектара з відповідним кадастровим номером, з цільовим призначенням для розміщення та експлуатації основних підсобних
Тут треба написати передачу на сесію.
А ви тут будете ж підписувати.
допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої
Я ось буду підписуватися. А тут рішення яке прийнято?
Та вони допишуть, вони.
промисловості, які знаходяться по вулиці Миру
Бо я як напишу, то потім.
Ну?
26, Миру 26, селище Турбів, терміном на 10 років. Встановити орендну плату за користування земельної ділянки 5% від нормативно-грошової оцінки.
Я думаю, став за.
Так, є заперечення до проекту?
Немає.
Прошу проголосувати.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Є пропозиція об'єднати питання порядку денного з 17 по 20 включно, які стосуються передачі в оренду земельної ділянки приватному підприємству ФГ «Поділля В», а саме про передачу в оренду земельної ділянки приватному підприємству ФГ «Поділля», 18 про передачу в оренду земельної ділянки приватному підприємству ФГ «Поділля».
Це всі.
Тут хоч треба було села написати. Про передачу в оренду земельної ділянки приватному підприємству «Поділля». І 20 про передачу в оренду земельної ділянки приватному підприємству ФГ «Поділля В». Якщо нема заперечень, прошу проголосувати за об'єднання цих питань 17 по 20 включно.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
Інформую, що Микола Петрович.
Передати приватному підприємству ФГ «Поділля В» в оренду земельної ділянки площі 2,4026 гектара з відповідним кадастровим номером для ведення товарно сільськогосподарського виробництва, невитребувана земельна частка пай, яка знаходиться за межами села Козинці Вінницького району Вінницької області, терміном на 7 років, встановити орендну плату за користування земельної ділянки 12% від нормативно-грошової оцінки. Наступна земельна ділянка також ФГ «Поділля» в оренду загальної площі 2, тобто земельна ділянка площі 2,8486 гектара за межами села Коханівка терміном на 7 років, орендна плата 12% від нормативно-грошової оцінки. Наступна ділянка площі 0,8327 гектара, яка знаходиться за межами села Вахнівка, передається терміном на 7 років, орендна плата 12%. Наступна ділянка 3,1780 гектара за межами села Журава, терміном передається 7 років, встановлюється орендна плата 12% від нормативно-грошової оцінки.
Заперечень до проектів.
Немає.
Прошу проголосувати за проекти рішення з 17 по 20 в цілому.
Джус за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
21. Про внесення змін до договору оренди землі від 5.02.2014 року номер 52 зі змінами згідно додаткової угоди від 12.09.2019 року номер 568. Інформує, що Микола Петрович.
Враховуючи свідоцтво права власності на спадщину за законом, яке було від 19 листопада 2024 року номер 2256, Внести зміни за згодою сторін до договору оренди землі від 5 лютого 2014 року номер 52 зі змінами згідно додаткової угоди від 12 вересня 2019 року номер 568 на земельну ділянку площею 20 гектарів 20,0602 гектара з відповідним кадастровим номером, цільовим призначенням для ведення фермерського господарства, яка знаходиться за межами села Берізьке Вінницького району Вінницької області, шляхом укладання додаткової угоди, а саме у всіх випадках тексту договору. Перше. Орендодавця Головне управління Держземагентства Вінницької області в особі начальника Коника Олексія Миколайовича, що діє на підставі положення про Головне управління Держземагентства Вінницької області, замінити на Турбівська селищна рада Вінницького району Вінницької області особи селищного голови Суця Ігоря Валерійовича, що діє на підставі закону України про місцеве самоврядування в Україні, орендаря громадянина Плахотнюка Василя Івановича з відповідними паспортними та даними
А, це на Плохотько було, це поміняли на Сашка.
замінити на громадянин Плахотнюк Олександра Васильовича і визнати право та обов'язки орендаря за договором оренди землі від 5 лютого 2014 року номер 52 зі змінами згідно додаткової угоди від 12 вересня 2019 року номер 568, де новий орендодавець набуває на тих же умовах і в тому ж обсязі, що попередній орендодавець з моменту державної реєстрації додаткової угоди про внесення змін до договору оренди землі від 5 лютого 2014 року номер 52 з змінами згідно додаткової угоди від 12 вересня 2019 року номер 568.
Да. Заперечення до проекту рішення.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джур за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
22. Про внесення змін до рішення 20-ї сесії Турбівської селищної ради 8 скликання від 30 листопада 2021 року номер 8/20 1111 про виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель органів місцевого самоврядування. Інформує Щур Микола Петрович.
Внести зміни до рішення 20-ї сесії Турбівської селищної ради 8 скликання від 30 листопада 2021 року номер 8/20-1111 про виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування для будівництва та обслуговування будівель органів місцевого самоврядування, а саме абзац 8 пункту 1 рішення словосполучення, яка розташована на території СМТ Турбів по вулиці Миру, 76, замінити на словосполучення, яка розташована на території селища Турбів по вулиці Миру, 78Б.
Заперечення до проекту рішень.
Немає.
Прошу проголосувати.
Джур за. Кравчук.
За.
Рудик.
За.
Три за. Рішення прийнято.
На цьому порядок денний засідання постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування територій, будівництва, архітектури та благоустрою вичерпано. Дякуємо за увагу, будьте здорові. Миру і перемоги.